У мене одне питання, на яке я не отримую відповіді, бо тут не буде сценарію.
Так. Не отримайте.
Я хочу, щоб ви щось від себе сказали. Все.
У мене каже одне питання. Поки стояли, вмикалася камера, було питань 6.
Ми підбирали якесь, але сказали, що все фігня.
Цей. Я не казав, все фігня, я казав, що я відповідав, і треба бути більш уважнішою. Цей. Яке питання? Зараз я не уважний, бачите?
Або не було питання. Я хотіла просто, щоб ви щось порадили людям, які на початку своєї, неважливо, кар'єри, інстаграму, проявленості. Яку пораду ви б дали?
По-перше, чітко зрозуміти, чого ви хочете. Не йти туди, де тренди, не йти туди, де модно, не йти туди, де ти думаєш, будеш заробляти. Зрозумій, що ти хочеш, зроби на цьому акцент, мрій, став цілі і йди. От тих, хто ставить цілі, не здається і працює над собою, завжди все виходить.
Тобто не йти за трендами, я просто повторюся, і робити завжди те, що ти хочеш.
Так. Це інші речі. Треба зрозуміти не те, що не йти за трендами, треба конкретно зрозуміти, що ти хочеш. Що ти хочеш. Не що робить хтось, хто їде на машині, їздить на дорогій, хто літає там на літаках. Що ти хочеш? І якщо ти будеш кайфувати від того, що ти хочеш, то тебе все вийде.
Вірю в це. Вірю.
Так, бачите, я теж вас вірю.
<laughs> Дякую.
Ми все-таки добили це інтерв'ю.
Єсть.